Курс чудес. Урок сто тридцятий. Неможливо побачити два світи. Сприйняття послідовне. Те, що ти бачиш, відображає твій спосіб мислення. І твій спосіб мислення лише відображає твій вибір того, що ти хочеш бачити. Твої цінності визначають це, тому що ти повинен хотіти бачити те, що ти цінуєш, вірячи, що те, що ти бачиш, справді існує. Ніхто не може побачити світ, якому його розум не надав би значення, і ніхто не може не бачити те, що, на його думку, хоче. Але хто може по-справжньому ненавидіти і любити одночасно? Хто може бажати те, чого не бажає мати в реальності? І хто може вибрати світ, якого боїться? Страх повинен зробити тебе сліпим, бо це його зброя. Те, що ти боїшся побачити, ти не можеш побачити. Таким чином, любов і сприйняття йдуть рука об руку, але страх приховує те, що є у темряві. Тож, що страх може спроектувати на світ? Що можна побачити у темряві справжнього? Істина затьмарюється страхом і залишається лише уява. Але що може бути реальним у сліпих уявах, народжених панікою? Чого ти хочеш так сильно, щоб тобі це було показано? Що б ти хотів зберегти у такому сні? Страх зробив усе, що ти думаєш, що бачиш. Кожне роз'єднання, кожна відмінність і безліч відмінностей, які, на твою думку, складають світ. Їх там немає. Ворог любові створив їх. Але у любові не може бути ворогів, тому вони не мають ні причини, ні існування, ні наслідків. Ти можеш надавати їм цінність, але вони залишаються нереальними.
Їх можна шукати, але їх неможливо знайти. Ми не будемо шукати їх сьогодні і не будемо марнувати цей день на пошуки того, чого неможливо знайти. Неможливо побачити два світи, які жодним чином не можуть перетинатися. Ти шукаєш одного, а інший зникає. Залишився тільки один. Вони становлять діапазон вибору, за який твоє рішення не може вийти. Реальне і нереальне – це все, з чого ти можеш вибрати, і немає нічого більше, ніж це. Сьогодні ми не будемо намагатися йти на компроміс там, де він неможливий. Світ, який ти бачиш, є доказом того, що ти вже зробив всеосяжний вибір, як і його протилежність. Те, про що ми сьогодні дізнаємося, це більше, ніж просто урок про те, що не можна бачити два світи. Це також вчить, що те, що ти бачиш, є абсолютно послідовним з точки зору, з якої ти це бачиш. Це те саме, тому що воно походить від однієї емоції та відображає своє джерело в усьому, що ти бачиш. Сьогодні шість разів на знак подяки та вдячності ми з радістю присвятимо п'ять хвилин думці, яка покладе край усім компромісам і сумнівам і як єдине ціле подолає їх. Ми не будемо робити тисячі безглуздих відмінностей і не будемо намагатися нести з собою маленьку частинку нереальності, поки ми не залучимо наш розум, щоб знайти лише те, що є реальним. Почни свій пошук іншого світу, попросивши сили, що перевершує твою власну, і усвідомивши, чого саме ти шукаєш.
Ти не хочеш мати ілюзій. І ти приходиш до цих п'яти хвилин, звільнивши руки від усіх нікчемних скарбів цього світу. Ти чекаєш, що Бог тобі допоможе, поки кажеш. Неможливо побачити два світи. Хай я прийму силу, яку пропонує мені Бог, і не побачу жодної цінності у цьому світі, щоб я міг знайти свою свободу та звільнення. Бог буде поруч, бо ти покличеш велику непогрішиму силу, яка з вдячністю зробить цей гігантський крок із тобою. І ти обов'язково побачиш його подяку, виражену у відчутному сприйнятті та правді. Ти не сумніваєшся у тому, що бачиш, бо хоча це сприйняття, це не те бачення, яке бачили лише твої очі. І ти знатимеш, що сила Бога підтримає тебе, коли ти зробиш цей вибір. Сьогодні легко позбутися спокуси, коли б вона не з'явилася, просто пам'ятаючи про межі свого вибору. Нереальне чи справжнє, фальшиве чи істинне – це те, що ти бачиш, і єдине, що ти бачиш. Сприйняття відповідає твоєму вибору, і залежно від твого вибору ти матимеш або пекло, або рай. Прийнявши невелику частину пекла як реальну, і ти засудиш свої очі та проклянеш свій погляд, і те, що ти побачиш, безумовно буде пеклом. Але звільнення небес все ще залишається у межах твого вибору, щоб зайняти місце всього, що показує тобі пекло. Все, що тобі потрібно сказати будь-якій частині пекла, якої б форми воно не було, просто ці слова.
Неможливо побачити два світи. Я прагну своєї свободи та звільнення, і це не є частиною того, чого я хочу. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.